Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. До речі, я ж забув, сьогодні свято, Вознесіння Христове. Ну, всіх зі святом. Всіх, хто святкує. Так, і сьогодні також продуктивний у мене день, так. От, і відповідно сьогодні три відео буде. Сьогодні хочу також подивитись ЗСУ. Те, що всіх дуже цікавить. Ну, зокрема, ЗСУ на червень. В принципі, в Україну військову складову я подивився. Ну, але це і там зрозуміло. Не лише про ЗСУ, це і про договори, партнерство і так далі і тому подібне. А саме ЗСУ, ну, як бойові дії, знаєте. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали. Так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в червні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Ансус. Так, довертаю. Тейвас. Турісас. Кана. Соул. Іса. А, ну добре, докладу тоді фінал. Добре. І скажіть мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, підсумуйте, що чекає Збройні Сили України у червні місяці цього року? Хагалас. Вунья. Перевернута. І що у нас Урус перевернутий? Ага. Ну, дивіться. Є нюанси. Ну, гаразд. Ансус, Тейвас, Турісас. Так? Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там зараз активне голосування, ну і новини по життю каналу, та й не тільки. Дякую. От тепер до розкладу. Ну, дивіться, багато новин буде стосовно ЗСУ. Позитивних новин, зокрема. Ну, знаєте, можливо, знову якийсь знак від вищих сил буде. Якесь там природне явище або що. Ця руна допускає таку можливість. Дивіться, Тейвас Турісас. Ну, ні дати, не взяти активні бойові дії. Так, дуже активні вже, знаєте. Ну і позитивні, судячи по всьому, зараз до цього дійдемо. Ну, ось Тейвас Турісас, так, активні бойові дії, так, це будуть вдалі прильоти, гарна бавовна, влучна така, знаєте, і так далі. Турісас, так, а саме про активні дії вже. Ну, це вже має початись те, що всі довго чекають, контрнаступ. Якщо він вже в червні не почнеться, ну я вже не знаю тоді коли.
Тоді дивіться далі, ось Кано падає. Це, знаєте, якраз про позитивні новини. Ну ось, тут новини також хороші будуть, так? І багато новин, зокрема, військового характеру. А тут ось Кано падає, це удача, зокрема. Ну, тобто вдалі бойові дії. Ну ось, і щоб точно вже не сумнівалися, ось падає руна перемоги. Ну, буде, гарно буде, гарно буде і красиво, як то моя класна керівничка казала. Дивіться далі. Але все-таки, бачите, Іса. Все-таки ще Іса. Тобто, ну, перемога, але бачите, якось буде вона гальмуватись і стримуватись. Так само і активні дії. Все рівно ще, бачите, ну щось будуть, однозначно будуть. Ну це така зв'язка рун не заблокується. Але бачите, все рівно воно ще буде, ну, стримуватись, буде якийсь стримуючий фактор. Ну, от зараз, здається, в кінці руни пояснили, чому так. Дивіться далі. І фінал розкладу. Хагалас, Вуньо, Урус. Ну, Хагалас це в даному випадку не про руйнування планів. Хоча, звичайно, це війна, певні плани також може не вдатись. А це саме про бойові дії. Саме, знаєте, вже такі, ну, сама, сама жесть почнеться. Те, чого всі давно, давно чекають. Ну, ось, оця зв'язка про це також говорить. Ну і Хагалас сюди ж. Однозначно. Дивіться, Вуньо перевернута, Урус перевернутий. Ну що, сумні новини також будуть, на жаль. Угу. Зокрема, бачите, стосовно, ну, зрива планів. Якісь плани, щось не все вдасться, щось зірветься. Ну, відповідно, будуть і сумні новини, не лише радість і перемога. Ну, це війна, на жаль. Ну, не буває так, щоб, знаєте, щастило без кінця і без краю. На жаль, на жаль. І дивіться, Урус перевернутий. Ну, стосовно чого? Ну, втрати, зрозуміло, втрати будуть при наступу. Куди ж без того? На жаль, на превеликий жаль. Але дивіться, зокрема, це ж не лише про втрати, це, знаєте, ну, якби недостача сили, будемо так говорити. Тобто, ну, явно дії активні мають уже початись, ну, вже, ну, по всім рунам мають початись, ну, хоч убийся, тут уж не дать не взять. А от, Боже, про недостачу сили. Ну, зокрема, ну, схоже, що літаки не дадуть, так як я розклад робив, літаки нам би, от якраз би цю руну перевернули в пряме положення. А бачите, ну, перевернуте. Ну, тобто що? Ну, хотілося б більше. Поставки будуть, але бачите, потрібно буде ще більше. Там боєприпасів, не знаю, ПВО, ще там чогось, одним словом. І от з тими будуть, ну, і то, крім того, що втрати, то те, що, знаєте, на війні не буває досить, як то кажуть. Отак от. Ну, от про це от мова, про це й руни кажуть. Але бачите, так, бойові дії будуть, ось бойові дії, успішні бойові дії, багато новин, позитивних новин. Ну, але, бачите, вдасться не все, все-таки певне блокування є, певний зрив планів також є. Ну і сумні новини, на жаль, також будуть. Ну, місяць буде дуже жарким, що тут скажеш. Дуже жарким. Всі цього чекали, всі до цього довго воно йшло, уже ж скільки можна.
Ну, звичайно, Залужному видніше командуванню, коли, що і як. Ну, просто, то казали, то земля не висохла, то ще щось, то ще щось. Ну, а літаки чекати, так вони кажуть осінь, ну, десь аж кінець літа. Ну, можливо, десь середина. Це саме оптимістичний прогноз. Ну, тому не цей. Схоже, що не буду таки чекати і почнеться. Все почнеться. Одним словом, цікавий буде місяць, дуже цікавий. Знаєте? Ну, хочеться, щоб оце от по мінімуму програлось, так? А оце от мені загалом подобається. От. Ну, добре, хай збудеться найкраще. Хай буде так і так і є. А найгірше хай обійде стороною. Отак от. Добре. Ну, ось все-таки тут руна перемоги світить. На цій оптимістичній ноті пора й завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!